Вітаю, ен те а новини підсумовують події четверга четвертого квітня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Китайське попередження. Контролери муніципальної дружини почали перевіряти квитки у пасажирів маршруток. Не розминулися на трасі Київ-Чоп. Фура зіткнулася з пасажирським автобусом. Внаслідок автопригоди травм зазнали семеро осіб. П'ятьох госпіталізували. Критична ситуація. Керівництво львівського хокейного клубу «Леви» не може знайти коштів на участь у наступному сезоні. Китайське попередження. Контролери муніципальної дружини почали перевіряти квитки у пасажирів маршруток. Наразі порушників не штрафують, лише нагадують про обов'язок оплачувати проїзд та брати у водіїв квиток.
Інспектори муніципальної дружини заскочили пасажирів зненацька. Більшість з них вперше почули про те, що у маршрутках можуть перевіряти квитки. Крім того, після оплати проїзду водій не всім з них пропонував взяти талон. І хоча декому й довелося вислухати від інспекторів настанови про важливість квитка, пасажири одностайно схвалили ініціативу такого контролю.
Ми не знали, для мене <laughs> сьогодні щось нове, бо я не завжди, я ж не живу у Львові. Так що перший раз таке бачу і чую. Ну, але то є нормально, я вважаю.
Позитивно, звичайно, що позитивно, просто до, до повинні привчатися пасажири до дисципліни і по, по порядку. І просто привикнути треба до цього, до нововведення, звичайно, позитивно.
На перевірку квитків у автобусах з муніципальною дружиною уклали договір чотири підприємства-перевізники. Зараз на маршрутах працює три групи інспекторів. Поки що вони лише нагадують про необхідність після оплати брати квиток у водія, а ще перевіряють посвідчення, що дають право на пільговий проїзд.
Перший день завжди важкий, а пасажири всі ще не знають. Поки ми просто ну, доводимо до відома, ми ще не, не устрафовуємо ні, ні нічого.
Перевірка квитків у маршрутках стала несподіванкою і для людей, що лише чекали на свій транспорт.
Чи відомо вам, що з сьогоднішнього дня вже будуть перевіряти квиточки в маршрутках?
Ні, невідомо.
Ще не знаєте про це, та?
Ні, ні.
А як ви загалом ставитеся до цього?
Ну, я вважаю, нормально. Я згідна з таким питанням.
Ну, я вважаю, в принципі, це досить є правильним. Тому що за рахунок цього можна перевірити наявність квитків і оплати за проїзд.
Будете вимагати у водія сьогодні вже квиток за проїзд?
Ну, спробую.
Талони дуже-дуже добре. От шофер, даєш гроші, він тобі квиток, дає гроші, він тобі квиток. І контроль. Ну там їхній цей, ну, перевіряєшся, чи хто, чи як, чи як має бути. Було б во.
Інспектори наголошують, у тому, щоб отримати квиток від водія, має бути зацікавлений сам пасажир. Адже талон у випадку непередбачуваних ситуацій чи порушень з боку перевізника завжди буде доказом, що пасажир скористався послугами саме цього транспортного підприємства. Крім того, обов'язком контролерів є дбати про комфорт пасажирів. Вони не впускатимуть у маршрутку людей, що порушують громадський спокій, та тих, хто захоче перевозити небезпечні вантажі.
Буде п'яна людина, що дійсно її е, в такому стані, що не можна її буде перевозити, то теж не допускати. Ну або буде видно якісь предмети такі е, гострі, колючі вести, то ми будемо, як то каже, з цим боротися і щоб не дозволяти то все перевозити в салоні маршрутних таксі.
Контролери працюватимуть на маршрутках з восьмої ранку і до п'ятої вечора. Щоразу інспектуватимуть інший напрямок. Уляна Сенько, Олег Возний, ен те а Новини.
Не розминулися на трасі Київ-Чоп поблизу села Сможе Сколівського району. Фура зіткнулася з пасажирським автобусом. Внаслідок автопригоди травм зазнали семеро осіб. П'ятьох госпіталізували, двоє з них знаходяться у важкому стані. За попередніми даними, винуватцем аварії є водій вантажівки.
Зіткнення сталося учора ввечері. На дорозі не роз'їхалися вантажівка «Рено Преміум» з причіпом та рейсовий автобус «Ужгород-Львів», в якому було десять пасажирів. Унаслідок удару обидва транспортні засоби перекинулися та опинилися в кюветі. У Державтоінспекції кажуть, винуватця встановлюватиме слідство, проте попередня версія негаразду вже є.
За попередніми даними, водій вантажівки не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу та скоїв зіткнення із пасажирським автобусом.
Спочатку постраждалих внаслідок Д Т П було п'ятеро. Їх госпіталізували до Сколівської центральної лікарні. Водій вантажівки і ще один пасажир автобуса звернулися за медичною допомогою згодом. Як зазначають медики, стан двох жінок, що їх вклали на лікарняні ліжка, залишається стабільно важким. Серед серйозно травмованих є також іноземець, громадянин Словенії. Він отримав забій грудної клітки.
Боротьба зі смородом у Львові збудують дві станції дозування хімреагентів. Там до стоків додаватимуть речовини, які не дозволятимуть виділятися з нечистот сірководню, який і спричинює неприємний запах. З міського бюджету на це виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Обидва об'єкти спорудять у Сихівському районі Львова.
У межах мікрорайону Сихів, проспект Червоної Калини, вулиці Стуса та Угорська прокладені напірні колектори. Відтак у цьому місці часто виникає неприємний запах. Сморід виникає через те, що у напірному колекторі без доступу кисню відбувається активне гниття органіки з виділенням сірководню. Відтак виникає подвійна проблема для водоканалу. По-перше, з'являється неприємний запах, по-друге, сірководень руйнує каналізаційні колектори, з'їдаючи не лише бетон, а й залізо, кажуть у водоканалі. Кілька днів тому на Сихові саме через це провалився колектор. Будівництво станції розпочнеться влітку, а запустити їх в експлуатацію планують вже до осені.
Гроші у казну понад шістсот мільйонів гривень у вигляді податку отримав державний бюджет від львівських підприємств у цьому році. Місто збагатіло майже на п'ятдесят мільйонів. Загалом великих платників податків на Львівщині понад сорок і майже п'ятдесят відсотків коштів обласного бюджету наповнюється власне їхніми грішми. Серед лідерів – Світоч, вагоноремонтний завод, Львівська залізниця, Обленерго та Львівгаз.
За три місяці львівські підприємства поповнили бюджет міста на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Великих платників податків у області сорок три, а це на п'ять більше, аніж минулого року. Серед них виробничі підприємства, транспортні, торгівельні та фінансові.
Найбільша галузь – це є виробництво. Сюди попадає і Крона України, підприємство, яке є так само у нас одним з бюджетоформуючих. шістдесят відсотків це є виробництво, всі інші галузі розподіляють порядка сорок відсотків.
Серед понад сорока підприємств сімнадцять працюють завдяки іноземним інвестиціям. Лідери по сплаті податків – Світоч, Львівгаз, Стрийський вагоноремонтний завод, Львівська залізниця. Зокрема, з кишені останнього підприємства державний, обласний та місцеві бюджети отримали понад вісімдесят мільйонів гривень.
Вшанували легенду, її голос знає кожен американець, адже ним були озвучені рекламні ролики найвідоміших компаній США. Вона співала з Майклом Джексоном і Вітні Х'юстон, а ще полонила мільйони сердець у всьому світі українськими піснями, хоча через смертельну недугу так і не змогла ступити на батьківську землю. Далі ми розповідаємо про видатну американську співачку українського походження Квітку Цісик, шістдесяту річницю від дня народження якої відзначають сьогодні.
Ой, верше мій верше, мій зелений верше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як, як було перше.
Квітка Цісик народилася в США у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в родині емігрантів з України. Любов до музики привили батьки. Її тато Володимир Цісик був відомим львівським скрипалем, мати – уродженка Чернівців. Після завершення Нью-Йоркської консерваторії дівчина зробила кар'єру у рекламному бізнесі. American Airlines, Coca-Cola та General Motors – це далеко не повний перелік компаній, які просували свою продукцію на ринку за допомогою вокалу української квітки. Знана за кордоном за прізвиськом Кейсі, Цісик була невідомою українцям, допоки у вісімдесятих роках не видала у світ два вокальні альбоми «Квітка» або «Пісні з України» та «Два кольори». На їх запис співачка запросила найкращих музикантів США та витратила фантастичну на той час суму двісті тисяч доларів. Платівки згодом номінують на найпрестижнішу світову музичну премію «Греммі». Їх Кейсі присвячує українцям.
Я, власне, думала, що я Я така зайнята, але я би могла, то би було не тільки добре для, для своїх знайомих, але найважніше щось робити для українців. Якщо я думала, що то би був мій такий дарунок ем, е, для, для українців, спеціально тут, а, але моя, моя мрія все була, що хтось на Україні почує.
Внесок.
Проте про Квітку Цісик у Львові вже знали й у радянські вісімдесяті. Співачка фактично контрабандою передала родичам платівку з ранньою творчістю. Запис зробив тут справжній фурор. Люди робили з нього копії та розповсюджували.
В ті часи про Квітку взагалі говорити не можна було, її голос, її пісні були заборонені. І коли ми вдома слухали цю платівку Іванку, де Квітка співала таку відому пластунську пісню «Я люблю волю, простір далечінь», батьки завжди потерпали, щоб не було чути тої музики десь за межі нашої квартири, тому що можна було потім, ну, мати такі досить серйозні неприємності.
Коли залізна завіса Радянського Союзу впала, Квітка Цісик зазвучала в українських оселях. Як зазначають музичні критики, саме завдяки цим високопрофесійним записам найвищої студійної якості світ, власне, і почув і належним чином оцінив українську пісню у виконанні унікального вокалу. Своєрідний фан-клуб та музей співачки організували у Львові в п'ятдесят четвертій загальноосвітній школі. Поблизу закладу є вулиця імені Квітки Цісик, де незабаром планують облаштувати співочий сквер з музичними лавками та встановити монумент музиканту.
Я долучився до цього проекту вже коли проект співочої вулиці і цього скверу вже був готовий, і зразу виникла ідея зробити пам'ятник на сцені. Тобто сама сцена є пам'ятником, і, і можна сказати, що це пам'ятник не тільки Квітці Цісик як особистості, як співачці, а власне як українській пісні, які вона виконувала.
На жаль, Квітці Цісик так і не поталанило побувати в Україні. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя, Кейсі скосила смертельна недуга – рак молочної залози. Така зла доля також спіткала її сестру та матір. Відтак, в пам'ять про співачку громадські активісти Львова придбали пересувне медичне обладнання «Мамограф» для ранньої діагностики злоякісних пухлин жіночих молочних залоз.
Це є діагностичний апарат, який буде їздити по всіх віддалених населених пунктах нашої області, і Самбір, і Турка, і інші міста, де буде проводитися безкоштовно обстеження наших жінок.
Гроші на цей апарат, який невдовзі вже прибуде до Львова, збирали на благодійному концерті, присвяченому творчості співачки, що пройшов у Львівській опері. Пожертвували своїм одноденним заробітком на це обладнання і лікарі обласної інфекційної клінічної лікарні.
Риби, птиці та інші чудернацькі істоти – так називається виставка львівського художника-викладача Національної академії мистецтв Богдана Салія. шістнадцять творів живописця, створених ним за кілька місяців, вирізняються надзвичайно яскравими барвами та життєрадісними мотивами. Їх бачила і наша знімальна група.
На створення виставки «Риби, птиці та інші чудернацькі істоти» Богдана Салія надихнула п'ятилітня донька. Дівчинка часто просила батька намалювати для неї пташку чи тваринку, зобразити на полотні метелика або ж рибку. Спробувавши догодити маленькій доньці, художник і сам захопився дивовижним світом птахів та комах.
У мене є дочка, їй п'ять років. Я її дуже люблю. І вона часто просила, каже, тату, а намалюй мені там пташку, рибку, ще щось. Ну, я пробував намалювати. І, відповідно, не тільки для неї, а й ще от тепер з того всього вийшла виставка.
Живописець працював над картинами від пізньої осені та всю зиму. Саме цим він пояснює таку палітру кольорів на своїх полотнах. У сірих буднях хотілося яскравих барв.
Воно робилося пізньої осені і в зимі, і хотілося чогось цікавішого і яскравішого, ніж того, що нас оточувало за вікном. І, відповідно, мабуть, такий настрій утворився кольоровий і яскравий.
На картинах Богдана Салія увись літають папуги та журавлі, колібрі пурхають між квіток. А з триптиху «Акваріум» на відвідувачів дивиться велика чудернацька риба, що плаває в багряного кольору воді. Чи не єдина робота, що відрізняється за кольоровою палітрою, зображає морський підводний світ. Комети затонулих цивілізацій. Так художник назвав блідорожевих медуз у водній блакиті. шістнадцять творів митця експонують у галереї «Пори року» на вулиці Вірменській. Побачити їх можна до дев'ятнадцятого квітня. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Далі у новинах спорт. Керівництво львівських хокейних левів не може знайти кошти на участь у наступному сезоні. Завтра керівництво ліги очікує від українських клубів підтвердження участі. За інформацією ен те а Новин, із семи команд його готові надати тільки три. В інших, зокрема у левів, відсутнє стабільне фінансування.
Фінансові проблеми у левів почалися ще наприкінці дві тисячі дванадцятого року. Попри це, команда таки вийшла у плей-офф, де склала зброю на стадії групового етапу. Сезон львівський клуб завершив із чотирьохмісячною заборгованістю перед гравцями по зарплаті. Основний інвестор левів від фінансування свого хокейного клубу відмовився. Зараз керівництво команди шукає нові джерела фінансування. Чи буде представлений Львів у П Х Л у наступному сезоні, наразі невідомо.
Розширення горизонтів срібного призера Олімпіади Андрія Стадника обрано віце-президентом Федерації боротьби Львівщини. Попри нову роботу від кар'єри спортсмена, галичанин відмовлятися не збирається. Стадник хоче відвоювати місце у збірній свого земляка Андрія Квятковського. Першими після майже річної паузи у виступах змаганнями для нього стане червневий чемпіонат України.
Андрій Стадник торік поступився місцем в олімпійській збірній своєму земляку і тестці Квятковському, але той на іграх припинив боротьбу на ранній стадії. Не зміг Квятковський себе проявити і на інших міжнародних стадіях. Натомість Стадник близько року ніде не виступав. Каже, втомився від чотирирічного олімпійського циклу, але зараз уже відпочив і поновив тренування. Першим офіційним стартом для нього стане червневий чемпіонат України, де Стадник збирається поквитатися із Квятковським.
На підступах до п'єдесталу львів'янин Олег Овчаренко посів п'яте місце на етапі Кубка Європи з дзюдо, що відбувся у Києві. Галичанин виступав у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограмів. У поєдинку за бронзу він поступився Натігу Гурбанлі з Азербайджану. На попередньому етапі Кубка Європи, нагадаємо, Овчаренко був сьомим. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини уже завтра. Дивіться ен те а. До побачення.